Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вбивство Конституції, парламентська криза, створена Банковою, Зе Ес У і народ не дадуть розвалити країну. Кілька джерел «Української правди» в уряді та Офісі президента запевняють, що очільник Офісу президента переконує Зеленського, що за проблемами, які навалилися на владу останнього тижня, може стояти Коломойський, який вже третій рік перебуває у СІЗО Ес Бе У. Сам Коломойський активно почав коментувати Міндічгейта під час судових засідань, називаючи Міндіча стрілочником і людиною, яка не тягне на главу мафії. За словами багатьох співрозмовників «Української правди» із політичних кіл, наразі керівництво держави найбільше турбує те, чи може ЄРМАК отримати офіційну підозру під час розслідування діяльності злочинної організації Карлсона. А ось що про станцію Україні говорять діючі військові і військові після поранень.
Шановний пане президенте, маленьке звернення до вас. Мені здається, що перш ніж просити в когось кошти на допомогу, потрібно спочатку взяти своїх лупистриків, які сидять у Верховній Раді за яйця, перевернути їх вверх ногами, добре потрясти, щоб вони повернули оті накрадені мільйони. Бо з них користі й так ніякої. Сидять, пердять, жруть, б'ються, бухають. А якщо не вистачить, ну то тоді можна буде попросити в інших.
Бажаю здоров'я. Всі мають зрозуміти одне. Влада робить те, що ми їй дозволяємо. На жаль, з нашої мовчазної згоди війна в Україні не є війною, а є лише агресією Росії. Все, що відбувається, це афера та злочин проти українського народу. Відбувається знищення свідків та потерпілих цієї афери. Саме через дії е, влади зрадників та мародерів ми маємо розграбовану країну та мільйони вбитих і скалічених українців. Тобто геноцид української нації, який влаштував не зовнішній ворог. Він воює проти нас відкрито. Геноцид влаштувала просрочена влада, яка, по суті, навіть не є представниками українського етносу. Друзі, знаєте, я вважаю, що в усьому, що зараз відбувається, є, зокрема, і наша провина. Війна не визнається війною. Ми мовчимо. Конституція на паузі. Ми знову мовчимо. Закрили кордони. Нас зачинили, як стадо в хліву, а ми продовжуємо мовчати.
Розграбували країну, відкрито знищують народ, а ми знову ж таки мовчимо. Легалізація корупційних статків, бусифікація, е- множинне громадянство, а ми як стадо без'язике продовжуємо мовчати. Друзі, геноцид роблять не зовнішні вороги. Зовнішні вороги тільки допомагають внутрішнім фізично нас знищувати. Зараз вже межа. Ми маємо перестати боятися владу зрадників та мародерів та почати боротись за своє виживання та за свої конституційні права. Як, як тільки ми почнемо це робити, провладні злочинці не тільки почнуть боятись нас, вони почнуть масово тікати з України, а хто залишиться, почне робити все, що дійсно необхідно нам, народу України. Першочергово ми маємо визнати, ми, народ України, маємо визнати усіх слуг народу зрадниками та посібниками ворога. А також ми маємо вимагати проведення виборів. Українці, прокидайтесь, об'єднуємось. Слава Україні!
Доброго дня, шановні. Всі ми вчора стали е- свідками події, яку взагалі людина з мозоком не може впихнути в свою голову. Голова наглядового фонду е- Юрій Горбунов, фонду по відновленню лікарні Охматдит, дитяча лікарня, де безнадійно больних діточок е- лікували та дарували їм життя. Цю лікарню взірвали терористи. Так ось весь світ приєднався до відновлення цієї лікарні. Німці дали гроші, українці зробили все, що можливо, щоб врятувати якомога більше дітей, розбираючи ті завали цілі сутки. Так ось, е, був тендер, і цей Горбунов з такими ж підорами, як і він, віддали перевагу фірмі одноднівці з уставним капіталом п'ять тисяч гривень для відновлення лікарні вдвічі дорожче. Тобто вони подарували цьому зеленому кодлу ще одну можливість вкрасти гроші на хворих дітях, на діточках, які помирають. Це все, що треба знати про зелену банду при владі. Це все, що треба знати про це уйобіще Зеленського та все те кодло, блядь, яке воно приперло, блядь, до влади. Всі ті уйобки, сука, які крадуть, блядь, крадуть у воїнів, крадуть у цивільних, крадуть де тільки ж можуть дотягнутися. І ці вилупки, ці уйобки дотягнулися до хворих діточок. Тому єдине, єдине, що, блядь, Треба з ними зробити, прийняти нові закони в новій Україні, які будуть керувати, блядь, українці, патріоти, і повісити все те блядво нахуй прямо на Майдані. Стільки крові, стільки горя, скільки, блядь, ми знаємо від цієї їбучої зеленої влади, не знала ні одна нація, ні від жодного керівника, а тим паче під час війни і на больних діточках. В мене крапка. Тільки смертна кара, тільки китайський сценарій всій тій йобаній владі за всі тридцять років. Тільки так. Жодного іншого сценарію в мене для цих підарів немає.
Вчора Железняк повідомив, головний антикорупційний прокурор Олександр Клименко вперше публічно заявив, що на ще не показаних плівках стало відомо, що людина за кличкою Алібаба віддала накази правоохоронним органам, які тиснули на детективів НАБУ і прокурорів САП. Пише, що йдеться саме про керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який теж може фігурувати в історії з Міндічем. Ярослав Железняк був першим, хто наголосив, що Алібаба – це Андрій Єрмак. Він пояснює, що збирати людей на наради щодо силовиків може лише тільки одна людина в цій країні. І очевидно, що це не якийсь народний депутат чи хтось навіть на рівні заступника, додає він та акцентує на тому, що вміст плівок Єрмака може стосуватися далеко не лише цих наказів. Якщо робити просте співставлення фактів, то ситуація достатньо очевидна. Я більш ніж переконаний, що такі речі просто неможливі без залучення такого впливового діяча сучасності. По-друге, дуже дивно, що деякі із них так і інакше накопичувались саме людьми Єрмака. Я бачу роль його ключову, не можу применшувати роль особистості в історії, зокрема в найбільш корупційній історії з часів незалежності України. Українська правда пише, що ключові представники влади, які наближені до президента, радять Зеленському звільнити Єрмака. Водночас у «Слузі народу» теж бунт. Сформувалася група, яка погрожує вийти із фракції, якщо Єрмак сам не піде у відставку. Серед організаторів революції називають тандем глави фракції Давида Арахамії та очільника фінансового комітету Данила Гетьманцева. Як зауважує Ярослав Железняк, звільнення Єрмака справді можливе, якщо буде реальне політичне бажання. З добрих новин це дуже просто. Це один підпис пана президента. Чи маю я інформацію, що президент здатен на такий єдиний правильний крок? Поки що жодне з моїх джерел не підтверджує ухвалення такого рішення. Більш того, є всі сигнали, що якраз виношуються плани, як помститися антикорупціонерам та блогерам, які розповідають про корупцію. Ну і, звичайно, антикорупційним органам. Також Ярослав Железняк вважає, що Андрій Єрмак та можливих нових плівках від НАБУ може мати не лише одне прізвисько. Навіть у нашому політичному світі немає їх, напевно, штук п'ять. Також нардеп зазначає, що затягування часу з відставкою Єрмака гратиме не на руку Зеленському, це буде додатковий удар вже по президенту. Не те, що воно би і так не відбулося, але кожен день затягування за правильними рішеннями, мені здається, все більше і більше робить будь-який вихід із ситуації достатньо складним для пана президента. Політолог Уколов додає, замість відставки усього уряду призначити лише двох міністрів – це піввідбувайлів, яких, можливо, вже і немає в країні, владі не вдасться. На заклик Петра Порошенка народні депутати Є С Та інших фракцій. Заблокували президію Верховної Ради. У відставку мають піти не лише Галущенко і Грінчук, але й Олексій Кулеба, Філіп Прогін і Рустем Умєров, навіть якщо він повернеться в Україну. Зрештою, у відставку має піти і сама Юлія Свириденко, яка також відповідальна за те, що діялося в її уряду, і за те, як призначала наглядова ради на посаді міністра раніше. Разом з урядом у відставку має піти Алі Баба, а миру ЄРМАК. Влада має бути очищена від корупційних схем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.